Сонячна енергія живить частину приміщень вищого професійного училища номер двадцять п'ять. На даху закладу уже два роки функціонує навчальна сонячна електростанція. А віднедавна студенти мають можливість опановувати спеціальність монтажника сонячних електростанцій. Здобути таку ж професію у найближчій перспективі зможуть і дорослі, зокрема вимушені переселенці та ветерани. Більше про все говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю та представляю гостей нашої студії. Це директорка Вищого професійного училища номер двадцять п'ять, кандидат педагогічних наук Олена Загіка та викладачка двадцять п'ятого училища Любов Пархомюк. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Добрий день.
Отож, як я вже зауважила, два роки функціонує навчальна сонячна електростанція на даху училища. Це такий результат проєкту «Сонячна енергетика як складова освітнього процесу», який ви реалізовували спільно з Хмельницьким енергетичним кластером. Давайте зараз пригадаємо історію, як виникла ось ця співпраця саме в напрямку розвитку зеленої енергетики і додання цієї тематики у навчальний процес.
Я почну, да, якщо дозволите.
Так, будь ласка. Угу.
Ідея виникла не випадково. В двадцять другому році ми всі відчули ті проблеми, які принесла війна на нашу землю, на жаль, і відключення електрики ми зрозуміли, що треба шукати інші підходи. І все починалось з дуже простого проєкту, ну, скажімо, такого домашнього проєкту, коли майстри виробничого навчання разом з пані Любою вирішили, що треба зробити на території закладу сонячну лавку для того, щоб наші працівники, учні, ті, що живуть в гуртожитку, зокрема, бо це важливо, могли підзаряджатися в певні моменти свої гаджети і, ну, залишатися на зв'язку.
Угу.
Це було таке просте рішення на той момент, але з цього простого, звичайного рішення це був перший крок, який от перейшов зараз в велику низку проєктів з сонячної енергетики і відновлювальних джерел. Спочатку це була одна лавочка сонячна, яку зробили наші майстри разом з учнями, і участь брали не тільки електрики, але й інші наші педагогічні працівники, тому що лавочка була зроблена так само руками наших педагогів, майстрів, сама власна лавочка, і майстри виробничого навчання, і наші студенти, які навчаються на електротехнічному профілі, вони вже монтували це обладнання і дуже тішились, коли воно запрацювало.
Угу.
Далі ми попросили наших соціальних партнерів, наших роботодавців, допомогти нам з обладнанням, що вони зробили. І було зроблено ще дві лавочки. І зараз вони функціонують якраз на нашій території. І дуже багато людей приходить, це не тільки наші, тому що ми не обмежуємо. Приходять мешканці мікрорайону, хтось гуляє з дитиною, підзаряджає телефон, хтось знає, що там можна пробігти, виділити пару хвилин на це. І ми не заперечуємо, радіємо, що це приносить користь.
Тобто, що такий проєкт реалізувався маленький, і, власне, він дав поштовх наступному кроку, так?
Так, це був тільки перший крок.
Угу.
Потім наші колеги, наші соціальні партнери, знову ж таки, з енергетичного кластеру подивились, що цей проект реалізований.
Угу.
Завдяки пані Любі, вона була ініціатором, самим найпершим. І долучили нас до співпраці з таким громадським фондом, громадською організацією «Екодія», яка за грантові кошти реалізовує проекти в галузі відновлювальної енергетики. І от завдяки їм, цій співпраці з «Екодією» за грантові кошти була вже встановлена на даху сонячна електростанція навчальна. Встановлена, знову ж таки, нам передала тільки обладнання, а монтаж, наладка, пуск, обслуговування вже здійснюється нашими майстрами і нашими студентами.
Угу. Ну, дійсно, станція встановилась як навчальна в першу чергу, але все ж таки якийсь ефект в отриманні електроенергії училище від неї також має, мабуть. Вже два роки вона функціонує, вже, мабуть, за цей час дослідили, як працює в різну погоду і яку ефективність має.
Так, безпосередньо на практичних заняттях наші студенти мають змогу проводити лабораторно-практичні заняття, здійснюють моніторинг, де бачать, скільки виробляється електроенергії, скільки йде на заряд акумуляторів і так далі. Тобто безпосередньо для дітей, для відпрацювання практичних навичок досить-досить корисна навчальна сонячна станція. Наголошую, навчальна сонячна станція. Да, за два роки вона приблизно виробила дев'ять тисяч кіловат на годину, але станція навчальна, тобто здійснює що навчання, відпрацювання практичних навичок наших е, студентів, зокрема професія електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування і також електромонтажник з освітлення та освітлювальних мереж.
Угу. Ну, зараз, до речі, знову почастішали відключення через ворожі обстріли. Е, наявність цієї станції що дає для училища, крім ось цього такого найважливішого навчального моменту?
Е, Здійснюється освітлення безпосередньо майстерень.
О, супер, значить вже якийсь ефект все ж таки, нехай невеличкий, але є.
Ефект є також, невеличкий є.
Угу.
Здійснюється освітлення наших безпосередньо майстерень.
Розкажіть, будь ласка, під час вивчення от саме альтернативних джерел енергії в згаданих спеціальностях, які ви вже сказали, на чому робиться акцент?
Акцент робиться, альтернативні джерела енергії – це не лише сонячна енергетика, це і вітрова, гідроенергетика, біомаса і так далі. Але в нас більше акцент на сонячній енергетиці, тому що сонячна енергетика розвивається в нашій, в нашому регіоні і по Україні. За нею перспектива. Таких спеціалістів досить необхідна кількість, велика кількість на ринку праці. Вони затребувані.
Угу.
І в цій галузі потрібно показувати практичні навички, бо теорія без практики – це нічого. Має бути теорія, має бути практика.
Тобто студенти вивчають все спочатку так на таких теоретичних на заняттях, а далі вже практично закріплюють і мають можливість, можливість і підніматися на дах, мабуть, так, слідкувати.
Теоретичний цикл і переходять до практичного, да. Практично закріплюють безпосередньо. Піднімаються на дах однозначно, монтують панелі, все виконують самостійно під керівництвом майстрів виробничого навчання.
Угу. А майстри, мабуть, попередньо також і пройшли якісь навчання, так?
Разом, разом з обладнанням для сонячної електростанції та що на даху було також передано е, обладнання для демонстрації в лабораторії.
Угу.
Тобто спочатку це можна вивчати, як це працює, як під'єднується в, саме в навчальному кабінеті.
Угу.
Немає потреби підніматися на дах кожний, кожен урок. Ну, крім того, було передано навчальні матеріали, і в межах проекту мої колеги, майстри виробничого навчання, також пройшли відповідне навчання, підвищення кваліфікації. Ну, розкажи більше.
На атмосфері ми проходили навчання, я і майстер виробничого навчання Микола Микитчак. На атмосфері пройшли навчання фахівець сонячної електростанції, проєктувальник сонячної електростанції.
Угу.
І плюс я хочу сказати, що я пройшла навчання монтажниця сонячної електростанції.
Ого. Тобто ви вже готові <laughs> також такі навики вже маєте, дуже важливі.
Тобто, да, безпосередньо, якщо на атмосфері в нас була теорія, то тут була теорія плюс практика.
Угу. Угу. А чи бачите запит від молоді? Тому що ви кажете, що на ринку праці зараз багато є такий попит на таку спеціальність. Чи змінився за ці кілька років запит і більше бажаючих таку спеціальність здобути?
Ну, я би сказала, що більше є запит від роботодавців зараз, тому що е, на, на, на ринку є велика пропозиція, великий запит саме на монтаж, е, монтаж, експлуатацію сонячних електростанцій як в домогосподарствах, так і на промислових об'єктах.
Угу. Угу.
Е, і ну, за це дійсно майбутнє, ну, не тільки враховуючи ту ситуацію, яка є в енергетиці України зараз, а, а і в майбутньому для відновлення економіки. Ну і, ну, зрештою, це більш економічно вигідно мати відновлювальні джерела, ніж інші. Тому запит зараз від роботодавців дуже великий, і в зв'язку з цим ми продовжили роботу над цим проєктом і отримали відповідну ліцензію.
Угу.
І тут ми орієнтуємося більше на доросле населення. Це ліцензія саме на професійно-технічне навчання, тобто це не первинна професійна підготовка як для учнів, а професійно-технічне навчання, підвищення кваліфікації і перекваліфікація.
Угу.
Тобто ми орієнтуємося більше на доросле населення, на тих людей, які, можливо, змінили місце проживання в зв'язку з війною, переїхали, шукають роботу, шукають для себе нові можливості. Це для тих людей, які будуть шукати для себе нове робоче місце після завершення все ж таки війни і будуть шукати не просто робоче місце, а таке місце, яке підійшло би для, скажімо, їх фізичних можливостей.
Угу.
От, тому в, при цьому ліцензуванні ми орієнтувалися саме на доросле населення. Для наших учнів, студентів, по тих дві професії, про які говорила пані Люба, ми зробили, внесли зміни в зміст навчальних програм, ну, в тих межах, які дозволяє нам законодавство, і ввели от якраз цю тематику відновлювальної енергетики і сонячних електростанцій, їх обслуговування і монтажу.
Тобто ось ця е, ліцензія на, на підготовку е, монтажників сонячних електростанцій – це виключно для дорослих, так?
Е, Так.
По типу, як вже наступна професія, друга професія.
Е, ну, мається на увазі, що це не первинна професійна підготовка, яка здійснюється з здобуттям е, повної загальної середньої освіти, якби на базі дев'яти класів.
Угу. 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 Угу.
А це для дорослого населення, для людей, які вже мають якийсь фах, хочуть змінити або покращити, підвищити свою кваліфікацію.
Угу.
Ми можемо проводити і короткострокові курси, є такий запит від роботодавців, що вони готові маленькими групами навчати своїх працівників на нашій базі для того, щоб вони могли їх потім не просто працевлаштувати, а надати їм, ну, відповідно, робочі наряди.
Угу. Угу. Робоче місце вже, так?
Да.
Угу.
Ну, робоче місце є, оскільки вони є працівники, а відповідно от робочі наряди, завдання, замовлення віддавати таким чином.
Ага. Угу. Ну, здається, зараз ви вже формуєте групи, так? І акцент на вимушених переселенців і ветеранів. Якщо ні, то поправите мене.
Ми це можемо робити зараз <clears throat> у співпраці з центром зайнятості, використовуючи можливості ваучерів для різних категорій населення, ну, пільгових переважно.
Угу.
Там є вимоги, центр зайнятості їх більш докладно розказав, проконсультував. Якщо людина зацікавлена, то можна звернутися в центр зайнятості, яким чином отримати оцей ваучер, хто може його отримати, за яких умов і на яку суму. Вже маючи цей ваучер, людина може прийти в заклад освіти і е, розказати, яку вона навчальну програму хотіла би, яку кваліфікацію потрібно підвищити заново, це курсова підготовка, короткий курс чи довгий курс, і ми можемо це робити. Зараз ми зайшли в цікавий проєкт, це також благодійна організація, благодійна спілка. В співпраці з ними ми також плануємо зараз навчання внутрішньо переміщених осіб, дорослого населення, ветеранів. В, з ними вони можуть це оплачувати, вони можуть на нашій базі проводити такі навчання. То це таки буде, ну, симбіоз заклад освіти, громадська організація, центр зайнятості, ну і люди, які потребують такого навчання.
Тобто для людей це безкоштовно, а цей момент уже узгоджується в співпраці Центру зайнятості, благодійна організація.
Е, так. Е, да.
А чим відрізняється довготривалий курс, короткотривалий, скільки він триває і яке, яке навчання передбачає?
Залежить від запиту роботодавця конкретного або конкретної особи.
Угу.
Цей курс може тривати до шести місяців, якщо це повний курс, а якщо це е, якесь короткострокове навчання, там, на, на, на сертифікат, звісно.
Угу.
Е, ну, тобто роботодавець може сказати, що ну, навчіть його монтувати просто панелі.
Угу.
Інші скажуть, ага, ну, тут мені мало, довчіть, будь ласка, там, обслуговувати, знімати показники, якісь там, ну, тобто не, не тільки монтаж, а й обслуговування, наладка, пуск, усунення недоліків і так далі.
Угу. Угу.
Можна просто вміти монтувати, а можна налаштовувати. Ну, тобто це от повний такий, як правильно кажу?
Правильно, все вірно, все вірно, пані Олена.
<laughs> Правильний е, от, такий, скажімо, багатоетапний процес.
Угу. Е, той курс, який в співпраці з благодійною організацією, як до нього можна долучитись, де шукати, можливо, більше інформації тим, хто почує нашу програму?
Звернутися до нас можна, ми е, сконтактуємо, або звертатися в центр зайнятості, отримати ваучер, звернутися безпосередньо в заклад.
Угу.
Ну, в будь-якому випадку ми відкриті, у нас є офіційний, офіційний сайт, де можна всю цю інформацію дізнатися, можна прийти в заклад, можна поспілкуватися. Ми відкриті, комунікуємо, ніякої інформації не приховуємо. До речі, у нас є ще одна цікава можливість, це зараз більше для роботодавців або людей, які здобули фах електромонтера, ну, скажімо так, неформальним шляхом. В різних життєвих умовах людина навчилася, наприклад, працювати, виконувати роботи як електромонтер. Але документа про освіту немає.
Угу.
Може звернутися до нас, у нас є кваліфікаційний центр, сертифікований в Національному агентстві кваліфікацій, і на нашій базі можна цю кваліфікацію здобуту ним особисто десь підтвердити. Тобто людина пише заяву, звертається, проходить відповідні, відповідні регламенти, здає теорію, здає практичні завдання, виконує і отримує диплом або сертифікат відповідно державного зразка про те, що він є кваліфікований фахівець.
Зараз теж, мабуть, така затребувана річ.
Я думаю, так, тому що в цих умовах сьогодні люди підвищують свої компетенції і вчаться багато чому саме в практичному аспекті.
Угу. Якщо людина не підпадає під жодну з пільгових категорій, але має бажання все ж таки здобути фах монтажника сонячних електростанцій, як тим чином це організувати? Це, ну, я розумію, що це, мабуть, вже тоді на комерційній основі, так? Чи вона може долучитись до, до якоїсь групи, чи як це організовано?
Звісно, тоді, якщо людина не має ніяких можливостей отримати це за пільги від центру зайнятості або від благодійників, чи там за грантові кошти, то можна звернутися в заклад, укласти контракт на підготовку і навчатися, да, на комерційній основі.
Угу. Тобто в будь-якому випадку потрібно звертатись за консультацією, а далі ви вже визначитеся з часом, з групою і з тим, як будуть відбуватися заняття.
Так, звісно. Так.
Впевнена, що рухаючись у такому напрямку, починаючи з лавок і вже далі і навчальна сонячна електростанція, тепер нова спеціальність, у вас ще якісь є плани, бажання в напрямку розвитку сонячної енергетики, альтернативної енергетики, додання цього знову ж таки в навчальний процес. От діліться, можливо, якимись мріями, цілями і, можливо, вже щось зовсім-зовсім близько на меті.
Ну, пані Любов, найперше, це була її ідея, в яку вона послідовно розвиває, долучає наших колег і, направду, пишаюсь тим, що вона не тільки і інших спонукає, а і сама бере участь от в цьому навчанні. Е, зараз дуже така актуальна тема, коли жінки в чоловічих професіях.
Угу.
Е, і пані Люба у нас навчалася на монтажницю, те, що непросто, але вона на, на, на собі відчула, як це, як, як це відбувається, взяла участь в такому, також виграла грант сама і взяла участь в такому проєкті у Вінниці.
Угу. А розкажіть трішки, бо ж цікаво цей досвід, і, і ще жінки ж, мабуть, так з вами навчались, так?
Досить цікаво, це навчання було лише для жінок.
Угу.
Тобто монтажниця сонячної електростанції у нас навчалась лише жінки. Не було в нас чоловіків, це спеціальне навчання для жінок.
Угу.
Що хочу сказати, да, так як я займаюся більш теоретичною частиною, то практична частина досить була цікава. І досить цікаво було пройти всі ці етапи монтажу безпосередньо сонячної електростанції самій, самостійно, в складі бригади. І там, ну, це досить корисний досвід.
Угу.
Я думаю, що це також будуть розвиватись, і я надію, що в нас ми також будемо навчати жінок, не лише чоловіків, а й жінок. Перспектива в подальшому. Якщо ми говоримо про альтернативні джерела енергії, вітрова енергія, зокрема, в нас на Хмельниччині, в нас вже є вітрова електростанція побудована.
Угу.
Можливо, певно, нам потрібно буде приймати участь в якихось проєктах, грантах і розвиватися в напрямку вітрової енергетики.
Будемо.
Сонячна міні-станція в нас є навчальна, хочу вітрову електростанцію, також невеличку навчальну.
<laughs> Директорка готова, так?
Ну, будемо пробувати. Будуть якісь гранти, будуть якісь проекти, обов'язково будемо приймати участь.
Ну, це напрямок.
Тому що потрібні кошти для того, щоб впроваджувати, проєктів досить багато є, плани, проекти є досить багато, потрібні кошти.
Угу.
Тому будемо надіятись на проекти, де будуть грантові кошти.
Тим більше у вас вже є така гарна історія реалізованого багато чого.
Ну, я от тільки хотіла сказати, що да, треба з чогось починати, і завжди важко отримати е, грант, виграти участь в проєкті, якщо ти не маєш досвіду.
Угу.
Оскільки наш, наш досвід – це вже третій, вже четвертий рік в цьому напрямку, і вже є хороше напрацювання, я вважаю, то дійсно ми будемо розвиватися в цьому, я, я за це. Ми всі знаємо, що це не просто затребувано і модно, а це, ну, фактично сьогодні для українців це один із способів е, виживання і хорошої, да, ну, хорошої роботи.
Ну, виж-, виживання, так.
Альтернативне е, живлення – це важливо.
Угу.
Ми всі відчули це.
Однозначно. Це той шлях, по якому далі нам всім потрібно йти. І мені здається, ви е, єдине училище в області, так, яке має таку навчальну сонячну електростанцію.
Е, із училищ так, але ще є СЕС на даху в політехнічному коледжу.
Угу. Ну і в Хмельницького національного університету.
Е, ну, мабуть, я про коледж знаю, а, ну, да, ХНУ так само, да.
Угу. Угу.
І, але і ви, мабуть, єдині, хто готує от, от вже за такою спеціальністю, саме серед училищ, так?
Ну, е, да, поки що так.
Так що ви перші туруєте шлях, думаю, надихаєте і інших.
Е, ну, да, да, у нас були, у нас були екскурсії з е, громад, до нас приїжджали з
Ділитесь досвідом, мабуть, також.
Полони.
Полонської громади. Е, вони просили нас поділитись досвідом, як це відбувається.
Угу.
Ну, тобто вони привезли там прям цілу делегацію, ми для них е, робили такий е, ну, навчальний курс терміном один день, розказали, як це працює, які е, переваги, які недоліки, на що треба звернути увагу. А от, тобто є такі, і такий досвід так само.
Супер. Я вам щиро дякую. Наш ефірний час добігає кінця. Нехай всі плани обов'язково реалізуються, до курсів люди доєднуються, отримують таку необхідну зараз професію.
Всіх запрошуємо.
Ну і вам, звичайно, розвитку і ще сонячних панелей, якщо є можливість додавати її на свій дах, ну і, власне, розвиватися далі. Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Це була програма «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.